Привіт всім геймерам, що завітали на сайт OpenGamer. Новий випуск OpenBrief розповість про найсвіжіші чутки та новини зі всесвіту ігор. Погнали! Компанія DICE оприлюднила деталі доповнення для Battlefield 4 під назвою Second Assault. Воно включає набір карт з Battlefield 3, що оновлені на рушії Frostbite 3 з використанням всіх фішок системи Levolution. Отже, в Second Assault повернеться операція Метро, Каспійський кордон, Османська затока та операція Вогняний шторм. DLC буде тимчасовим ексклюзивом для Xbox One, а згодом воно вийде і на інших платформах. Отже, нагадую, що Battlefield 4 ви можете замовити в українському онлайн-магазині Keybox. Тут низькі ціни, зручний сервіс, OpenGamer рекомендує. Творці Dishonored Arkane Studios розробляють нову гру на рушії CryEngine. Що це за проект, поки невідомо, проте студія займається пошуком нового персоналу. Швидше за все, гра розробляється виключно для Next Gen та ПК. Sega відзвітувалася про останні фінансові показники. За підсумками першого півріччя повідомляється, що світові продажі стратегії Total War Rome 2, розробленої студією Creative Assembly, склали 800 тисяч копій. Загальна виручка батьківської компанії Sega Sammy за перші 6 місяців досягла рівня в 1,65 мільярдів баксів. А чистий прибуток виріс до 115 мільйонів. На днях вийшло ще одне доповнення до стратегії. Цього разу це не черговий набір фракцій, а справжнє місиво для брутальних мужиків. Blood and Gore DLC перетворює Total War Rome 2 на серіал «Спартак» з ріками крові та відрубленими культями. Вартість доповнення складає якихось $1,5. Ще одна не менш епічна та кривава гра про легіонерів Ryse Son of Rome отримала Season Pass. В доповненні будуть 14 нових карт для кооперативного режиму «Гладіатор», набори зброї та багато іншого. Купівля Season Pass, ціна якого складатиме 20 баксів, дозволить зекономити 25% вартості купівлі доповнень окремо. Демо-версії гри не буде, в принципі, як і самої гри на ПК. Однак невеличкий серіал The Fall, який розповість передісторію Ryse Son of Rome, буде озвучено українською мовою OpenGamer та студією «Три крапки». Отож, оновляйте частіше сторінки улюбленого сайту, щоб не пропустити хліба та видовищ.
Якщо ви через низку причин та відмазок ще не побудували хату, тоді наступна новина саме для вас. Студія Red Barrels поділилась деталями сюжету нового доповнення для Outlast під назвою Whistleblower або Інформатор. Це людина, завдяки якій головний герой навідався в лікарню. У доповненні ми побачимо Маунт Massive напередодні всезагальної різанини. Крім того, гравцеві доведеться на собі відчути нюанси цієї події. Ще доповнення додасть в гру нового персонажа, нові локації та більш детальну історію інституту Мерков. South Park The Stick of Truth знову перенесли. Гра мала б вийти вже 13 грудня, проте, як це часто буває в геймдеві, процес полірування гри затягнувся. Нову дату виходу призначили на 4 березня наступного року. Президент північноамериканського підрозділу Ubisoft Лоуран Деток запевнив, що з порятунком принцеси Кенні Obsidian не забариться. Південним парком не обійшлось. Студія Techland офіційно повідомила, що їхній слешер від першої особи під назвою Hellraid, який повинен був вийти в цьому році на теперішньому поколінні платформ, вийде наступного 2014 року. Продюсер проекту почав виправдовуватись, мовляв, команді потрібен ще час на розробку. Хоча, ймовірно, поляки просто доперли. Co oni, kurwo, po prostu не витримають конкуренції. Компанія Valve повідомила про нову віху в історії Steam. Кількість зареєстрованих користувачів подолало рубіж в 65 мільйонів, що приблизно на 30% більше, ніж рік тому. До слова, пікова відвідуваність сервісу на даний момент складає близько 6 мільйонів. Досі найпопулярнішою грою в Steam залишається Dota 2. Максимальна щоденна кількість гравців у Dota 2 становить понад півмільйона. Для порівняння варто згадати, що число користувачів сервісу Microsoft Xbox Live становить 48 мільйонів, у той час як користувачів мережі Sony PlayStation Network налічується 110 мільйонів осіб. Стало відомо, що видавництво Electronic Arts скасувало вихід умовно безкоштовної гри Command and Conquer, реліз якої повинен був відбутись на початку наступного року. Разом із скасуванням гри до праотців відправилась студія Victory Games. Нагадаємо, що нова частина Command and Conquer була анонсована ще в кінці 2011 року і мала базуватися на рушії Frostbite 2. Вступна частина в MGS 5 The Phantom Pain, більш відома як Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes, вийде навесні 2014 року за досить низькою ціною. Хідео Кодзіма говорить, що так званий вступ було розроблено для того, щоб познайомити гравців з новим сеттингом і представити можливості рушія, який дозволяє генерувати масштабні відкриті простори. Ground Zeroes поширюватиметься за ціною в 20 баксів на Xbox 360 та PS3 і 30 баксів за цифрову версію на PS4 і Xbox One. Події гри розпочнуться з проникнення в кубинський тюремний табір. Це активує ланцюжок подій, які в кінцевому результаті підведуть до The Phantom Pain.
Codemasters шукають тестерів для їх нового надсекретного гоночного проекту. Вибрана група гравців скоро отримає шанс до офіційного анонсу особисто випробувати нову гру і висловити свою думку. Розробники хочуть на ранній стадії проектування вже вислухати всі думки і побажання гравців. Таке рішення Codemasters прийняли після того, як студія уважно прислухалась до гравців і випустила додаток Demolition Derby для Grid 2. Варто відзначити, що в умовах контракту, окрім усього іншого, студія просить бета-тестерів оцінити їх Grid 2, а це може означати лише, що новим проектом є Grid 3 для PlayStation 4 і Xbox One. Epic Games оголосили, що студія People Can Fly, творці Bulletstorm і Gears of War Judgment, змінила свою назву на Epic Games Poland або просто Епічні ляхи. Наразі обидві студії працюють над сендбокс-грою на виживання Fortnite. При цьому поляки шукають концепт художника, художника по текстурам і продюсера. Ну і наостаток чудова новина про гнилих, веселих та тупих. Як думаєте, хто може підпадати під цю характеристику, не беручи до уваги вашого кращого друга? Правильно, зомбаки! Telltale Games анонсували продовження The Walking Dead. Реліз другого сезону заплановано на кінець цього року. Гра складатиметься з 5 епізодів та вийде на Xbox 360, PlayStation 3 та ПК. Про версію для PS Vita наразі нічого не відомо, але за чутками вона вийде наступного року. Steam просить за гру 15 паперів. Окрім цього, Telltale підтвердили вихід раніше анонсованого видання Game of the Year Edition першого сезону The Walking Dead, що включатиме в себе всі 5 епізодів та DLC 400 днів за 30 баксів на Xbox 360, PlayStation 3 та ПК. На сьогодні це все. Більше новин шукайте на нашому сайті. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, робіть репости з ВК пабліку та слідкуйте за нашим твіттером. Текст писав Dezmond, озвучував HubaBuba, монтував Starkiller.
Get your AR online.
Stop worrying about the things I can't control. Stop worrying about the dollars I don't know. Gotta stop worrying about the things I cannot know. But sometimes it feels so good. Oh.